Книга псалмів. Ким та за яких умов життєвих потрясінь були написані ці пісні та часом справжні крики душі?
I lie down and sleep. I wake again because the Lord sustains me.
На тебе чекають неймовірні досвіди, виклики, завдання по саморозвитку та нові знайомства. Спікери, дослідники, доктори богослов'я, телеведучі та інші. Якою силою володіють слова пісноспівів? Хочеш побачити та пережити його дію на особистому досвіді? Початок онлайн-проєкту двадцятого лютого. Поринь у сто п'ятдесят незабутньо благословенних ранків книги псалмів із нами. Переходь за посиланням та приєднуйся до команди.